Друзі, якщо вам не вистачає 40 копійок, я продемонструю, <laughs> як їх здобути, так? Або де їх шукати. Ми знаходимося в музеї Великої Вітчизняної війни. Тримай мене, Мілана, <laughs> я пірнаю. Так. Це дуже стрьомно. Чи може я не тою рукою, слухай? Я інше положення. Опа. І так. Одна копійка не пощастило. 5 копійок.
Ти що ти береш, що ти біло?
Слухай, а звідси вони блищать, як золоті монети. Ось там жовто, так? Це буде 50. Третя спроба. І знову 5. Ні. В мене є вже 11 копійок. А ну. 10, 10, 5, 5. А люди скупляться кидати сюди. Крутіші там. Там все по 5 копійок. Там все по 5 копійок. Ну все. Ну, власне, ось так можна назбирати, виловити гроші з фонтану. Погода чудова. А сьогодні 22 травня 2015 року. Всім сонячного дня. Ну так, оператор <laughs> Мілена. Так, я давай тобі покажу. Ось наш оператор.